Хто або що у вас на порозі? Тобто найближчим часом хто або що проявиться в вашому житті? Так. Ну, якщо ви чоловік, у вашому житті проявиться ось така чарівна жінка, жіночна, яка і матір гарна, і господиня. Ну, поєднує усі якості, притаманні ідеальній жінці. Якщо ви жінка, то це послання суто для вас. Вищі сили вас бачать такою чарівною та неповторною жінкою. Отож, що ж на порозі? Хто на порозі? В чоловіка на порозі жінка. З чим вона прийде? Якщо ви жінка, то що у вас на порозі? Дивимося. Так, розчарування. Що це за розчарування? Яке змінюється радістю, щастям, тріумфом, якоюсь перемогою. Те, над чим ви довгий час сумували, плакали, розчаровані були. Все змінюється на щастя і на успіх. І це все в вашому домі відбувається. Тобто це пов'язано з вашою особистою сферою. Ну, тут не без диявола, щось тут диявол мав якийсь вплив. Зараз подивимося, що це за вплив диявола. Дивіться, диявол е, певний час впливав на якусь гостру конфліктну ситуацію, яка була у вашій парі. І ось ваша пара показується. Вам потрібно зробити якийсь вибір найближчим часом. Цей вибір потрібно ретельно зважувати. Це рішення потрібно зважувати перед тим, як прийняти, ухвалити. Рішення стосується кохання. Тож у вас на порозі успіх, який змінить усі негативні енергії, і кохання, але перед тим треба зробити правильний вибір. Кохання вас в силу вашу, нібито як буде вводити, адже і кохання, і сила поряд. Або сильне кохання, мабуть так, сильне кохання прийде у ваше життя, якщо ви зробите правильний вибір. Дивіться, як чітко нам сказали карти. Так, ну що ж, якщо ви жінка, то ваше кохання приходить саме, у ваше життя <laughs> приходить сильне почуття. Якщо ви чоловік, у ваше життя також приходить сильне почуття, сильне кохання, але от навіть вам показали, жінка приходить. І все це відбувається тільки після того, як ви переможете якусь ситуацію, яка довгий час вас гнітить, і приймете правильне рішення. Ну що ж, мудрості вам, натхнення та благословення вищих сил.